Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях Лілія Новикова, випускниця курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Ліля, привіт!
Привіт.
Лілія, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю у харківській компанії. На жаль, не можу розголошувати ніякі відомості за контрактом, але це була компанія моєї мрії ще з початку мого навчання в ІТ.
Клас! А на якій позиції можеш сказати?
Так, я frontend developer.
Супер, круто! Я вітаю тебе з здійсненням твоєї мрії. Чим більше людей буде в світі, які, знаєш, ідуть як це за покликом серця і працюють в тих компаніях, в яких вони, знаєш, натхненні, радісні, тим краще взагалі буде для сфери ІТ загалом, в тому числі, тому щиро радію за тебе.
Дякую. Так.
Ким працювала до ІТ і чому вирішила перейти в цю сферу?
Я працювала кредитним менеджером у фінансовій компанії Кредит Маркет у Харкові. Вирішила перейти у ІТ, тому що це була моя мрія ще з 16 років, коли я спробувала здати екзамени у коледж на програмування, але не вистачило лише 2 бали, тому ця мрія була зі мною все моє життя, <laughs> поки вона не здійснилася.
Ого, а було щось в житті таким поштовхом, що ти така, знаєш, ну все, зараз цей час йти в ІТ?
Ця думка була зі мною завжди. Я перед тим, як шукати курси, я спочатку купила собі ноутбук новий, передивлялася якісь уроки з англійської мови на YouTube, потім вже почала шукати якісь курси. Це був ковід, почався ковід, це 2020 рік, це був лютий місяць. Я почала шукати, де, що, тому що зовсім не було розуміння, що зараз відбувається, що це такі за курси. І я почала шукати. Мабуть, ковід став поштовхом для мене.
Такою, знаєш, відправною точкою, то як це точка кипіння, от все, цей момент настав.
Так.
Добре, ти зараз працюєш віддалено чи в офісі?
Зараз працюю віддалено. Я не в Україні зараз, я знаходжусь в Англії, тому це великий плюс, що можна працювати віддалено.
Цікаво так, тобто ти зараз в Англії працюєш на українську IT-компанію, яка з Харкова. А чому там не розглядала варіанти, наприклад, на іноземний ринок, в тому числі там в Англії, не знаю, в Європі, в Америці?
Мабуть, тому що це компанія моєї мрії. Я ще не готова з нею розставатися.
Клас!
Я планую повернутися в Україну.
Супер, дуже приємно це чути. Нехай в тебе все вийде якнайкраще, щоб ти змогла таки це зробити. Я впевнена, що ми це зможемо зробити найближчим часом і буде скоро перемога. А чи вистачає коштів, які ти заробляєш в українській IT-компанії для проживання в Англії?
Тут є своя система, тому коштів вистачає, є спеціальна програма для людей, які приїхали до Англії. Тому так вистачає. Я виїхала з сином, йому 11 років, і він ходить тут до школи, до англійської школи, і також ми робимо усі завдання з української школи. Тобто він працює на дві школи, онлайн і офлайн.
О. А якщо не секрет, скільки тобі років?
38. <laughs>
Серйозно?
Так.
Ліля, як тобі вдавалося поєднувати сім'ю, навчання, роботу? Поділися своїми секретами успіху.
Насамперед було велике бажання навчатися. Так, було дуже важко, але була підтримка від моєї сім'ї, від моїх батьків, від моїх друзів. Я прибігала зі своєї роботи, скидувала ось це одяг, верхній одяг, взуття, відкривала ноутбук і починалась лекція онлайн одразу ж. Було, може, 5 хвилин. Потім закінчувалась лекція, треба було нагодувати своїх, або вони вже поїли і треба було поїсти самій. І завжди треба було планувати свій час. Але дякувати всім моїм близьким за підтримку, тому я змогла це зробити.
Лілія, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування. Скільки у тебе зайняв пошук роботи, скільки ти відправила резюме, скільки пройшла технічних співбесід, перш ніж знайшла свою роботу мрії?
Я почала розсилати резюме одразу після курсу React. Зробила своє резюме і почала відправляти, тренуватися, <laughs> так скажемо. На той час в мене вже була мрія, так, про компанію, в якій я зараз працюю, і я тоді собі подумала, чому б не спробуватися і туди відправити, чого чекати. Отже, я відправила, це був дуже довгий процес, тому що треба було спочатку пройти тести, потім вже співбесіди. Отже, в мене була лише одна співбесіда, саме в цю компанію, в якій я зараз працюю. Вона вже була наприкінці курсу з ноди. Але резюме я відправила багато і було одне тестове завдання, яке я робила перед тим, як проходити співбесіду у свою компанію.
Що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Найскладнішим для мене був курс з JS. Це були і сльози, і безсонні ночі, і думки, що я найтупіша людина у всесвіті. Все було. Але я собі взяла таке правило, що в будь-якому разі все буде так, як я захочу, якщо я цього захочу. І не треба здаватися, не треба знаходити якісь для себе виправдання, що ну не вийшло, отже, це не моє. Треба йти до кінця, і з першого разу воно може і не вийти.
Але головне пробувати і йти вперед, по факту.
Так.
Ліля, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися ще до завершення курсу?
Перша найголовніша порада – це визначитися зі своєю метою. Головна мета – це працевлаштування, а не просто чомусь новому навчитися. А друга – це вчасно здавати всі домашки. І третя – це не знаходити для себе виправдання, що в мене зараз нема часу, тому я відкладу цей курс, поставлю на паузу і потім. Не буде потім. Треба взятися, дійти до кінця, довчитися і працевлаштуватися. В мене є 5 друзів, 5 знайомих, які після мене, за моєю рекомендацією, двоє закінчують зараз онлайн-курс, один хлопець закінчує буткемп курс, і один вже працевлаштувався, і одна дівчина, вона поставила на паузу в зв'язку з релокейтом в іншу країну, тому що війна зараз.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Ліль, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей, успіху. Дякую, що ти з нами, дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую.
Па-па!